У Запоріжжі з'явився ще один пункт незламності. Не міський, не обласний, а від відповідального бізнесу. Його у приміщенні хабу громадської організації «Платформа спільних дій» облаштувала компанія «Метінвест».
Здание достаточно хорошо утеплено, поэтому сохраняет здесь как термос, да, температуру. Если же вдруг долгосрочно какие-то отключения, то у нас для этого есть генератор на 6,5 киловатт.
Результати роботи приїхав подивитися голова обласної військової адміністрації Олександр Старух.
О, так нет, тут кухня модная.
Чай, кофе, да. Чайники у нас еще запасные есть дополнительно по минимуму.
Но надо еще чайник без электричества, надо этот, на буржуйку.
Чайники тоже уже проработали.
Зігрітися, зарядити гаджети, посидіти у зоні відпочинку можуть до 40 людей одночасно. У хабі навіть вночі працюють волонтери, які знають, як це – допомагати людям у складних ситуаціях.
Ми надали приміщення, ми закупили генератор, ми закупили все необхідне для того, щоб цей пункт організувати. Це і обігрівачі, і буржуйки, які виробляються у нас, сюди були доставлені, був доставлений запас дров.
Такі пункти має організувати чи не кожне запорізьке підприємство, впевнені посадовці. І тут пункт незламності Метінвесту – це гарний приклад для наслідування.
Ми просимо їх потурбуватися виключно про себе. Про себе, про членів своєї родини близької, да, там, і членів родини, і трудовий колектив, не більше. І це вже буде вирішення, суттєве вирішення питань. Гадаю, що такі гарні приклади, як сьогодні, трохи підштовхнуть до дії і інше наше підприємство, бізнес.
Українці з легкістю зможуть пережити усі відключення світла та інші негаразди, якщо будуть відповідальними та об'єднаними.
Все зависит на самом деле от людей, от того, кто этим занимается, и занимаются там с душой или занимаются спустя рукава. Ну, здесь с душой, где-то нет. Поэтому как бы есть примеры и положительные, и отрицательные. Ну, для этого и работа, для того, чтобы подгонять тех, кто нерадивый, подсказывать, помогать.